А що це у вас? Е, но, новий салон відкрився.
Да, ви знаєте, в нас відкрився новий гіпермаркет. У нас є все. Що ви побажаєте? От ви скажіть, що вам треба, в нас є все.
Да, хотілося б з вами, типа, в що, где, когда згулять. Ну ви вроді кажете, що все.
Все.
Ну давайте.
Ви знаєте, а що вам треба? Ви скажіть так, от надо, і ми для вас любе.
Ну, мені треба ж стиральну машинку, бо якраз время підходить для мене.
А, в вашем положении.
Ну, то ви не в церкві.
В вашем положении тільки нужна машинка автомат. Новейшие технологии, космическая разработка. Военна промышленность сугубо для вас зробила. Исключительный. Ви підійдіть, тільки подивіться, а ви її пощупайте. Исключительный. Одне названня тільки що говорить Ауріка. Ауріка!
Да, при світі не щупаю.
Не щуп. Ви знаєте, ця машинка працює при температурі сорок градусів. Вона виконує любі функції.
Ну та це. Е, ви мені наділяєте кота в мішку, ну мене інтересує вообще модель, яку мені подруги советували.
Так це ж Ауріка, я ж вам кажу, новіша технологія для вас ексклюзив.
Ну мені треба благо, щоб була біленька. Або, якщо що, не міром, ну щоб типа з перцем була, а не то, що ви космос та космос.
Ви знаєте, таких в наличии в даний момент у нас нема. Але в нас є прекрасніша машинка, не уступить їм ніколи. Опять же говорю, машинка Ауріка працює при температурі нуль градусів. При економії світла, води, ви наливаєте сто п'ятдесят грамів сюди, чуть-чуть, налили, і ця машинка в течение получаса вам робить все. Даже напіває легкий молдавський напів.
Так. Ну та все. Ваші каски, ну, а машину то попробувати можна?
Без проблем. Для вас у нас є все. Ми можемо даже вашою рукою. Исключительно женське белье. Для вас на все є для проби. Вашою рукою.
Ну,
Пробуйте.
Боже, поможи.
У нас ще є женський пеньюарчик. Шикарна вещь, шикарна. Ви тільки гляньте, вишивка яка. Вашою рукою.
Ну, це типа ручної роботи. Ну, Бог в помощь.
Задаємо режим.
Побачимо.
Время. А
Работает.
Наші машинки нужні во всьому мире.
Аса, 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 аса.
Вони во всіх странах реклама зараз іде. Для вас ексклюзив чистий.
А на Марсе она работает?
Марс, Марс отдыхає по сравнению з великою сонячною системою. О! Получаем продукт!
Ого! Так быстро!
Ну щас, для вас. О! Шикарнейшее женское белье! Это что? Пеньюарчик, ви тільки замітьте ж. Щас, щас, ну, самі понимаете. Вещь. Прекрасніша. Ну для вас, для чоловіка вашого, люба ніч його.
Ого. Ні, а мені ж то носить його?
Носить, та ви тільки...
Він її потре на мені.
О! А дивіться, яке шикарніша вещь!
О!
Да?
Ну, мій фасончик.
Каблучок, да, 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 да.
Та, ж- та ні, та не буду я тут мірити, вже вдома. Е, не все ж.
О!
Я все, все, все беру і вместе за мною.
Прекрасненько, ви, ви не переживайте, беріть, беріть, беріть. Пакуємо! Скидки вам не треба.
Ні, все.
Ви нам не треба. Ми пакуємо, сервіс наш. І доставка теж.
Так, ну женське у нас стирає, а мужське?
Ну, сейчас попробуй, ви понимаете, в нас в наличии нема мужських брюк. Товариші, люди добрі, подайте. О, у нас даже є желающие. Можна вас, мужчина, на минуту?
О!
Давай. Нам нужна помощь. А дайте нам ваші брючки.
Почти як мій чоловік по цій комплектності.
Да, да, да. О! Нам брючки треба ваші.
Давай, знімай, побачимо їхню технологію з їхнім космосом.
Не прикрийте, люди добрі, очі.
Днем москаль, а ввечері козак.
Даже з ремнем вона не боїться металла. Закидаємо машинку мою рукою.
Ну, мужчина должен.
Задаємо режим. Задаємо режим. Працює. Я вам що казав, може і таке може.
Не, ну женське воно ніжніше стирало.
Ну самі понимаете, мужчина працює на производстві, він добитчик. Це ж метал такий. Це воно барабан б'ється там.
А, це ремень.
О! А ну, ну, ну. Получаем продукт, мужчина, для вас исключительно.
Щас, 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 ви, женщина, не переживайте.
Та чо?
Понятно, мужське одежонка, вона.
У мене одежа є, а тепер і він нехай переживає.
Сутужно стирає. О!
Видно, що без води.
Ви знаєте, це не страшно, це не страшно, це не страшно.
І всохлося. Та ні, я не беру і подругам не советую.
Мужчина, ну дивіться.
Трошки збіглися.
Ну що маємо, звиняйте. Женщина, ви не тікайте.
Усохлося. Ну це видно, що без води.
Ви звиняйте, мужчина, ми. Хлопці, ви там розберіться з ним, дайте йому що-небудь на дію. Е, женщина, ну все, ми пакуємо, я так понял.
Ні.
Як ні?
Ні, не пакуй.
Це, ви розумієте, це моя рука, вашою буде воно добре все стирати.
Ні, ну а що це з одного разу і вже все. А ну, ще щось.
Для вас ще одна проба. О! Рубашечка. Шикарніша рубашечка у нас. Є! Закидаємо. Запускаємо. Времечко. О! Ви знаєте, женщина, прекрасніша рубашечка.
Що, люди, воно хороше? Чисте, чисте, так.
Чисто для мужчин воно піде. Ну ви не переживайте. Женська рука, вона завжди добріша. Ви бачите, вона алергію на мужчин має.
А що то була за вещь?
Вещь, то прекрасніша вещь. То була ж мужська рубашка, исключительно чиста. Вона біленька, шовкова. Ви не переживайте, беріть, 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 пакуйте.
Ну та що, якщо женські руки машинка любить, та що тоді брати її?
Пакуйте. Брат, я вам советую, вы понимаете, берите, честное слово. Прекрасная вещь, я говорю, для мужчин.
Ну це.
Женщина ушла! Аурела забираем, Аурела! Э!